Сьогодні мої повноваження депутата Київської обласної ради відповідно до Конституції, відповідно до сто сорок першої статті Конституції припиняються. Припиняються, як пише закон. І ніяка постанова продовжити ці повноваження не може. Тому що вони виписані в Конституції, і ці повноваження надавала ви мені моя громада. І тільки ви можете вирішити, я далі на чергових або позачергових виборах буду депутатом цієї громади чи ні. Що далі? Далі я залишаюсь тим, хто, поки не обрана рада, виконує обов'язки, завершує обов'язки депутата. Я приймаю громадян, я величезну ту об'єм роботи, який я і робив до цього. Звернення, консультації, працює приймальня, допомога, робота на громаду, все це залишається, і я продовжую виконувати ці задачі. Для вас я завжди відкрито, ви знаєте, де я знаходжусь в Броварах. Але голосувати на сесії сьогоднішнього дня я по Конституції права не маю.